Зараз я знаходжуся у Чернівцях в готелі «Буковина», де вперше проводиться фестиваль для усієї сім'ї.
Привіт!
Зараз біля мене знаходиться головний герой Малювак, Медвідь Гошка, і він зараз розкаже, який настрій сьогодні на святі.
Настрій чудовий, знаєте, багато діток. <laughs> Так, мені подобається багато друзів. У нас, коротше, сьогодні я познайомився з 40 діток, коротше, у нас було. От, і всі вони чудові, різнокольорові. От, з різних областей навіть, ой, і з районів Чернівецької області. О.
На сімейний фестиваль від телеканалу «Надія», який проходив щовечора впродовж 3 днів, завітали 20 сімей із дітьми та друзями.
Ми завжди розуміли, що глядачі бачать нас, вони знають вже нас, але ми не знаємо наших глядачів, ми хотіли побачити їх. І мені здається, що цим відрізняється телеканал «Надія» від всіх інших телеканалів в Україні. Ми зацікавлені в наших глядачах не просто як аудиторії, не просто як статистиці. Ми зацікавлені в них як друзях, як тих, з ким ми можемо спілкуватися, знайомитися, і це реально приносить нам задоволення.
Гості наживо спілкувалися з ведучими топових програм телеканалу «Надія», слухали музичні виступи, пробували свої акторські здібності на справжньому знімальному майданчику та взяли участь у розіграшах цінних призів від телеканалу. Особливо маленькі гості були раді побачити поруч із собою улюблених героїв програми «Малюваки».
Мені дуже сподобалося. Племінниці взагалі в неї повне море, мабуть, вражень.
Мені що сподобалось.
Дуже, дуже сподобалось.
Да, дуже супер, все чудово. Так приємно бачити лиця з телеекрану.
Багато відповідей я особисто для себе знайшла на багато питань, як правильно молитися, щоб бути почутою Богом, як важливо бути прощеним і вміти прощати, дивовижну силу слова у побудові стосунків.
Телеведучі розповідали сімейні історії, ділилися секретами щасливого сімейного життя.
Прощати завжди складно, поки ми живемо на цій землі, завжди складно переступати, робити цей крок через себе. Коли ти шукаєш виправдання, для нас це більш природне, коли ти хочеш звинуватити іншого. Так от, перший рецепт – це усвідомити, що інша людина або в ситуації завжди винні обидва, і не шукати, в чому винна інша половинка, а відповісти собі на питання, в чому винен ти, і шукати відповідь, що я можу зробити для того, щоб цього не повторилося.
Это когда семья вместе молится, когда муж и жена разделяют общие интересы, вместе находят время для того, чтобы читать Писание и вместе преклонять колени перед Господом. Я думаю, что молитва, она ведь не только отвечает на какие-то наши проблемы, потребности, чтобы они решились, но еще она объединяет нас. Поэтому, если мы хотим, чтобы семья была целая, единая, да, они должны вместе молиться Господу.
Сім'ї, які турбуються сьогодні про збереження свого сімейного статусу, свого сімейного щастя, їм просто необхідно вивчати Слово Боже, адже там можна знайти дуже багато важливих, корисних, необхідних порад щодо збереження сім'ї і щодо збереження щастя в сім'ї.
Любов, терпіння, самоконтроль, уміння прощати, дружити одне з одним, знаходити спільну мову і бути вірними одне одному – це ті сімейні цінності, які просуває своїми програмами телеканал «Надія». Глядачі таких програм і гості фестивалю це розуміють і дякують.
Я жінка, і сім'я починається з жінки. Я так вважаю. І жінка – це той вогонь, те тепло, яке дає навколишнім, своєму чоловікові, своїм дітям. Тому сім'я для жінки на першому плані. І оскільки я любляча мама і любляча дружина, то сім'я для мене найголовніше. А цей фестиваль, я думаю, і я точно знаю, нас об'єднує.
Організатори телеканалу «Надія» повідомили, що не збираються зупинятися на досягнутому, тож будемо очікувати подібних заходів у інших містах України. Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.